Цікава інформація з'явилася від розвідки, що російські льотчики роздумують над втечею з України, з країни, тому що вони розуміють, що їм прийде відповідальність, щоб втекти від відповідальності, скрити свої злочини. І навіть нібито вони планують емігрувати до Південної Америки. Насправді це дуже серйозним є те, наскільки злочинів зробила Росія, і е, чи можливо дійсно, що будуть люди, які будуть безнаказані? Чи зможуть втекти від відповідальності от хоча б люди, які найбільше причетні до війни в Україні?
Ну, слухайте, навіть після Другої світової війни були люди, які залишилися безкарними. Але ну, я вважаю, що ми переважну більшість зможемо ідентифікувати і що після війни будуть існувати спільні слідчі групи, складені і з новою російською владою, і з українською владою, і, мабуть, там з представниками міжнародних компетентних органів, які будуть це вести і доведуть до повноцінного, серйозного суда в Гаазі. Тобто я, я на сто відсотків впевнений, що це буде відбуватися. А що таких чуток про російських військових, ну, ми ж бачимо, що зараз процес просто такої втечі, як це у них зараз називається, п'ятисоти, ну, тобто люди, які відмовляються воювати, що цей процес зростає. І зараз дуже багато людей, які відмовляються брати участь в цій операції, спецоперації. Я чому наполягаю, що це спецоперація з точки зору Російської Федерації, тому якщо б це була б війна, як вона є, то тоді це був би кримінальний злочин. А тому що це з точки зору російського законодавства спецоперація, тобто відмова від участі в неї, вона не несе там жодної кримінальної відповідальності. І таких людей навіть не звільняють з лав озброєних сил Російської Федерації. Тобто для людей, які прийшли з так званих Д Н Р та Л Н Р, тому що там була загальна мобілізація, для них це злочини, тому їх там карають за це, а в Російській Федерації ні. Але я не чув такого, щоб, ну, ми ж розуміємо, що льотчики, вони це професіонали, це не просто контрактники, які прийшли там на обмежений час взяти участь в цій війні. А льотчики – це професіонали, які все життя є частиною російської армії. І тому для них це набагато важче на щось таке вирішитись. І я не чув такого, щоб цей процес був будь-яким там масовим.
Щодо мобілізації, дійсно, Путін навряд чи зможе оголосити загальну мобілізацію в Росії, але все ж таки в межах осіннього призову є інформація, що він буде долучати людей до війни в Україні. На вашу думку, чи вдасться таких людей зібрати? Тому що, звісно, в Росії важко буде відмовити, відмовитися від війни, тому що це буде, буде мати певні наслідки для людини. Все ж, чи вдасться зібрати сили додаткові для подальшого наступу на Україну?
Я вважаю, що це буде дуже-дуже-дуже важко. І це так, теоретично, це могло б відбутися, якщо б він це зробив там в березні, коли ще була там певна мобілізація суспільства навколо початку війни. Але зараз, коли всі розуміють, що все йде погано, і що це дуже небезпечно, і що жодної мети немає, я вважаю, що навіть люди, які там теоретично кажуть, що вони підтримують пана Путіна і всі його кроки, ну, але там зараз, згідно там соціологічним опитуванням, менш ніж один відсоток населення Російської Федерації каже, що під час там загальної мобілізації вони готові йти та воювати. Тобто це буде дуже непопулярний крок. І я вважаю, що якщо це він відбудеться, він пришвидшить крах цього режиму ну, просто дуже суттєво.